Сьогодні російська пропаганда говорить про довгі і дуже дружні відносини з Китаєм, які розпочалися ще з часів СРСР. І можна почути тезу, що ось як ухнули б разом СРСР та КНР по Америці, то весь світ би захопили. Але насправді це твердження дуже далеко від правди, оскільки між двома комуністичними режимами був довгий конфлікт, причинами якого стали як і ідеологічні розбіжності, так і банальна гризня за владу в соцблоці. Конфлікт тривав десятки років і майже привів до широкомасштабної війни двох ядерних соціалістичних держав. Тому ніякої дружби там і не було. Піковою точкою цього протистояння стала суперечка за Даманський острів, нині острів Дженьбао, клочок землі площею 740 метрів квадратних, доволі незначний за своїми розмірами, якщо порівнювати з загальною площею двох країн, але надзвичайно важливий у розвитку китайсько-радянських відносин. Цей маленький конфлікт за маленький острів змінив світ на довгі роки. Але перед тим, як почнемо, традиційно закликаю підписатися, поставити вподобайку та написати якийсь змістовний коментар. Це все допомагає в просуванні, як ви пишете в коментарях, якісного контенту. Це нас дуже тішить. А ще більше тішать наші спонсори, які своєю підтримкою закривають фінансові потреби для створення відео. Стати спонсором можна тут на Ютубі або на Patreon чи на BuyMeACoffee. Здається, про все згадали, що хотіли, тому давайте вже нарешті заглибимося в історію і розглянемо недооцінені та забуті події. Для того, щоб краще зрозуміти причини конфлікту, потрібно повернутися, а вже за старою доброю традицією наших відео, трішки в минуле. Цього разу на 100 років назад. У 1860 році імперія Цин та Російська імперія підписують Пекінську угоду, за якою до Росії переходить Північна Маньчжурія, відповідно до ріки Уссурі. По цій річці було встановлено новий кордон двох країн. Хоча зазвичай кордони по річці ділять річку навпіл між двома країнами, але за Пекінським договором цього не сталося і не було вказано статус островів на річках, де проходить новий кордон. Одним з таких суперечливих островів і став острів Даманський. Де-факто контролювала більшість подібних островів саме Росія, і це стало приводом для наступних подій. Середина ХХ століття, КНР та Радянський Союз тонуть у власному божевіллі. Мао проводить свою так звану культурну революцію, у процесі якої Китай звинувачує СРСР у відході від принципів марксизму та переході Москви до соціального імперіалізму. Ця зміна політичного вектору і сама культурна революція насправді були обумовлені внутрішніми змінами в самому Радянському Союзі. Це сталося після смерті Сталіна, палким прихильником якого був Мао Цзедун. Принаймні він декларував свою йому прихильність. Щодо щирості його любові до Сталіна можна сперечатися. Так ось в СРСР після смерті Сталіна проходить боротьба за владу всередині країни і зміни ідеологічної направленості, що насправді дуже не подобається сонцеликому китайському товаришу Мао, а ще більше йому не подобається критика культу особистості товариша Джугашвілі.
І його тоталітарних методів, які неочікувано після його смерті почали в СРСР засуджувати його ж наступники. Це все Мао не дуже влаштовує. Він вважає, що це загроза його власній владі, бо на той момент СРСР – це центр комуністичного світового руху, і майже всі країни соціалістичного табору рівняються саме на нього. А отже, рано чи пізно і від Мао можуть почати вимагати чогось на кшталт знищення власного культу та якоїсь лібералізації. Після того, як Хрущов прийшов до влади і після його нищівної критики Сталіна та жорсткої політики Джугашвілі, Мао почав відкрито конфліктувати з Радянським Союзом, звинувачуючи нову владу в ревізіонізмі, що для комуністів є практично синонімом слова «єресь». Тобто тепер, на думку Мао, в СРСР колисці комунізму та соціалізму почали жити не по завітам Маркса та Леніна, а по якихось нових викривлених ідеях. Мао був запеклим марксистом, тому він вирішив очолити рух умовного спротиву таким тенденціям в соцтаборі. І таким чином зміг би підтримати марксизм як ідею і власну владу, а вже ж теж утримати. Китайський лідер говорив про те, що якщо нова радянська влада буде продовжувати свої реформи, це може призвести до повернення капіталістів на території СРСР, і фактично це б означало поразку всього лівого руху у світі. В 63-му році і того більше Мао взагалі почне відкрито критикувати Радянський Союз, називаючи комунізм Хрущова фальшивкою. А після того, як Хрущова зміщують в 64-му році, параноя сонцеликого китайського комуніста тільки збільшилася, оскільки тепер він переживав, що його теж можуть змістити еліти, які були невдоволені його реформами. Ця параноя і страх, що якісь еліти, як і в випадку з Хрущовим, об'єднаються та проведуть такий собі тихий заколот, призвели Мао до думки, що старих комуністів, його колишніх соратників, треба трошки встряхнути і позбавити їх авторитету. Це стане однією з головних причин так званої культурної у лапках революції. Головне, що зараз нам потрібно про неї розуміти, це те, що після її початку Пекін стане претендувати на звання нового ідеологічного і політичного центру комуністичного світу, конкуруючи вже на рівних за це звання з СРСР, який все ще тримався скоріш за рахунок свого старого авторитету і перемозі у Другій світовій, а не за рахунок нових досягнень в побудові світового комунізму. В цьому більш успішний був Мао, який став, можна сказати, комуністичною рок-зіркою. Паралельно цьому Радянський Союз придушує танками Празьку весну та формує так звану доктрину Брежнєва. СРСР фактично силою змусив змінити вектор політичних змін всередині однієї із країн соцблоку. Це теж не додавало світової прихильності Москві, в тому числі і серед інших соціалістичних країн. А принципи цієї нової доктрини Брежнєва найкраще описує цитата самого Брежнєва під час Пражської весни. «Ви робите те, що вам заманеться, не звертаючи увагу на те, подобається нам це чи ні. Нас це не влаштовує.
Чехословаччина лежить у межах тих територій, які в роки війни звільнив радянський солдат. Межі цих територій – це наші кордони. І так буде завжди. Це фактично було порушенням суверенітету країн Варшавського пакту та натяк усім іншим, що в разі чого СРСР буде втручатися в справи інших країн, в тому числі і на танках. Це була відверта демонстрація неповаги до всіх своїх союзників. Совєти відносилися до них як до своїх васалів в кращому випадку, а не як до незалежних держав. Хоча ще до цього у 56-му році відбувалися схожі події в Угорщині, але до такої серйозної втрати репутації вони не призвели. Не так давно помер Сталін, ще пам'ятали про роль СРСР у Другій світовій, яка зачаровувала багато кого в світі. Тому 10 років до цього все пройшло без репутаційних втрат. Але вже у відповідь на події у Празі у наступному десятилітті Албанія, яка і так була в конфлікті з совєтами, вийшла з соцблоку. Румунія засудила політику Кремля стосовно Чехословаччини. В той час в Бухаресті основну роль відігравав Чаушеску. Влада Румунії тепер озиралася більше в бік Китаю, потрапляючи в зону впливу Пекіну. Репутація СРСР у світі та у комуністичному русі була підірвана. В свою чергу параноїдальний по відношенню до власної влади Мао почав турбуватися, що подібні методи нав'язування власної політики можуть бути використані СРСР проти вже Китаю, як головного геополітичного суперника СРСР у той момент. Так, можна сказати і так, що суперником головним були навіть не США у той час. Бо якщо у СРСР перехоплять владу над умовним Комінтерном, контроль над іншими країнами соцблоку, а СРСР поступово залишиться без союзників, то до конфлікту зі Штатами за таких умов може і не дійти. Тому питання зростаючого впливу Китаю було пріоритетним для Москви. І Мао задля зміцнення особистої влади всередині країни, а також побоюючись якихось відповідей від Москви по типу Празької весни за критику та неприхильність до старшого брата, почав готуватися до війни і застосовував маленькі провокації на кордоні з СРСР. Таким чином він хотів продемонструвати Москві та Брежнєву, що його просто так залякати не вийде, що він та Китай готові до збройної боротьби. До речі, ще варто зазначити, що у Мао вже був досвід у подібних прикордонних авантюрах. Задля посилення свого міжнародного впливу Китай вступав у декілька прикордонних конфліктів з Тайванем та у прикордонну війну з Індією у 62-му році, яку фактично тоді виграв. Тому схожі методи для досягнення власних політичних та геополітичних цілей Мао використовував і на своєму північному кордоні. Так ось нарешті починаємо про той самий острів Даманський. Наприкінці 68-го року та початку 69-го на острові почали з'являтися китайські фермери, які вели там господарську діяльність, косили траву і тому подібне. Радянські прикордонники на них не звертали увагу, ігноруючи їх присутність, хоча де-факто це була ніби територія СРСР. Але 2 березня 69-го року група військ Народно-визвольної армії Китаю Влаштувала засідку на радянських прикордонників на острові Даманський. Згідно з китайськими джерелами, радянські війська втратили 58 людей вбитими та пораненими. Китайські втрати становили 29 загиблих. За радянськими джерелами на острові та річці загинуло щонайменше 248 китайських військовослужбовців, а також 32 радянських прикордонники. Відтоді обидві сторони звинувачують одна одну у початку конфлікту. Однак у науковому середовищі сформувався консенсус, що прикордонна криза була навмисним актом агресії, організованим саме китайською стороною. Американські дослідники писали, що російські документи, опубліковані з часів гласності, малюють невтішну картину для тодішнього командування Червоної армії на Далекому Сході, бо генерали тоді були дуже здивовані початком бойових дій, а частини Червоної армії діяли розгублено, і в усіх документах йдеться про китайців як про агресорів та загарбників. Тому не схоже, що саме СРСР готувався до нападу. Згідно з одним з цих дослідників, Робінсоном, який базував свій аналіз переважно на радянських джерелах через відсутність повідомлень від китайців на момент написання своєї статті, 2 березня китайські війська влаштували засідку на острові на радянський прикордонний патруль, який нічого не підозрював, і китайці завдали патрулю значних втрат. Невдовзі з сусідньої застави прибуло радянське підкріплення, яке нібито притиснуло китайців, оточило їх на деякий час, а потім змусило китайців, що залишилися, відступити на свій берег. Вся битва тривала близько 2 годин. Обидві сторони заявили про перемогу, однак жодна з сил не контролювала острів повністю. На цьому конфлікт не закінчився, бо через пару тижнів перестрілка почалася знову. Але вже цього разу не зрозуміло взагалі, хто розпочав бій першим. Обидві сторони стверджували, що 15 березня інша сторона напала на їхній ранковий патруль поблизу острова. Китайці застосовували артилерію, і спочатку їх сили, що переважали, змусили радянські війська або повністю залишити острів, або відступити до його східного краю. Подальша контратака російських танків і механізованої піхоти, підтримана інтенсивним артилерійським вогнем, розбила китайські позиції на острові. Китайці відступили на свій власний берег. До речі, як стверджується, тоді були застосовані таємні на той час системи «Град», і армія Совєтів ніби випустила близько 10 тисяч зарядів. Китайці після цього відступили, але радянські війська не стали після відступу китайців виставляти масштабний гарнізон на острові, а відступили на свій берег теж, хоча й продовжували інтенсивне патрулювання в околицях. Як ми вже обговорили, у цій версії подій виглядає так, ніби винуватцем зіткнення був саме Китай, а СРСР тільки відбивав їх напад. Але існує ж і китайська, так би мовити, офіційна версія того, що сталося. І її теж треба розглянути. Напруженість і відносини між Китаєм і Радянським Союзом призвели спочатку до бійок між прикордонними патрулями в декількох місцях, а не тільки на Даманському. Так, ще 27 грудня 68 року, за 2 місяці до перших сутичок на Даманському, кілька радянських бронетранспортерів висадилися на острові Дженьбао, і радянські солдати використовували палиці, щоб побити китайських солдатів. Вже 23 січня на острові стався ще один жорсткий конфлікт, в якому, за повідомленнями, було поранено 28 китайських солдатів. З 6 по 25 лютого 69 року відбулося ще 5 подібних інцидентів, а в березні 69 року почалася стрілянина. Згідно з китайською версією подій, того ж 2 березня 69 року 30 китайських прикордонників, розділених на дві групи, наблизилися до острова, де їх зустріли близько 70 радянських солдатів на одній вантажівці за підтримки двох бронетранспортерів, які намагалися оточити китайський патруль. Китайці стверджували, що радянські війська відкрили вогонь першими. Далі в хід пішли вже танки, бронетранспортери та артилерія. Протягом 3 днів, за китайською версією, китайська армія успішно зупиняла радянське проникнення і врешті-решт вигнала всі їх війська з острова. Також, за твердженням китайських джерел, Народна визвольна армія Китаю ніби готувалася до цього протистояння протягом 2-3 місяців, якраз коли почалися ці побиття палицями. Тоді ж з-поміж підрозділів китайці відібрали 900 солдатів під командуванням кадрових офіцерів з бойовим досвідом. Вони пройшли спеціальну підготовку та отримали спеціальне спорядження і були заздалегідь таємно відправлені на острів. І нібито завдяки цій підготовці китайці і здобули беззаперечну перемогу на полі бою. 15 березня радянські атаки були відбиті після важких втрат. Ну, тобто в різних версіях подій різні винуватці і різні перемоги. У Радянського Союзу це артилерія знищила ворога, а у китайців підготовлені отряди відкинули радянську армію. Скоріш за все, було все і одразу. 16 березня радянські війська знову увійшли на острів, щоб забрати своїх загиблих. Китайці вже не відкривали вогонь. На наступний день радянські війська спробували вивести з острова ще й виведений з ладу танк Т-62, але цього разу їхні зусилля були відбиті вогнем китайців. Для чого саме був потрібен китайцям цей танк і навіщо вони його захищали, а потім ще й витягували його з острова вже власними силами, теж під обстрілами, не дуже зрозуміло. У підсумку цей танк опинився всього-навсього у китайському військовому музеї. Можливо, він був потрібен Мао як символ, бо тіла загиблих радянських солдатів в музей ж не покажеш. І так 15-17 березня стали останніми днями серйозних зіткнень на острові. Тепер в хід вже пішла дипломатія та політична гра. Мабуть, найбільш цікава річ в цьому протистоянні. Ще 17 березня 69-го року Брежнєв скликав у Будапешті екстрену зустріч країн Варшавського договору з метою засудження Китаю. Але товариш Чаушеску виступив проти цієї ідеї, і непоступливість румунського лідера призвели до того, що заява не була опублікована, що було розцінено як дипломатичну поразку СРСР. Наступного дня в Москві відбулася зустріч делегацій, що представляли 66 комуністичних партій різних країн світу, на якій обговорювалася підготовка до всесвітньої зустрічі на вищому рівні в Москві 5 червня 69-го року. Радянська пропозиція засудити Китай провалилася, Оскільки делегації, що представляли комуністичні організації Румунії, Італії, Іспанії, Швейцарії та Австрії, виступили на підтримку китайської позиції, згідно з якою саме Радянський Союз атакував Китай. У цей же час 21 березня 1969 року радянський прем'єр Олексій Косигін намагався зателефонувати Мао Цзедуну з метою обговорити припинення вогню. Китайський оператор, який прийняв дзвінок Косигіна, назвав його ревізіоністським елементом і поклав слухавку. Чжоу Енлай, тодішній прем'єр КНР, хотів прийняти пропозицію Косигіна про припинення вогню і не погоджувався з тим, що Мао вчиняє нерозсудливо, але Мао дотримувався жорсткої лінії далі, незважаючи на те, що бойові дії вже припинилися. Дипломати з радянського посольства в Пекіні витратили чимало зусиль, щоб спробувати дістати приватний номер телефону Мао, щоб Косигін міг зателефонувати йому напряму та обговорити мир, але їм це не вдалося. У той же час Мао зустрічався з чотирма маршалами, які командували китайськими військами в прикордонних з Радянським Союзом регіонах. На цій зустрічі обговорювалася підготовка до можливої тотальної війни. Чжоу Енлай теж продовжував вмовляти Мао провести переговори. І той все ж таки погодився, давши наказ почати до них тільки підготовку для початку. Скоріш за все, сам Мао і не збирався влаштовувати велику війну, а всі його ігнорування контактів з Радянським Союзом протягом пари днів – це лише сигнал Москві, що в Пекіні їх більше не сприймають як старших братів по комуністичному руху. Підготовка до переговорів з боку Китаю, скоріш за все, означала те, що треба якнайшвидше здобути більше козирів в рукаві. І поки ці перемовини не пройшли, треба закріпити власні нові позиції на світовій арені. Також Мао віддав наказ про підготовку до глибокої оборони вздовж кордону. 1 травня 69-го року, намагаючись відновити міжнародний імідж Китаю, який сильно постраждав від культурної революції, Мао навіть запросив дипломатів з кількох країн третього світу на першотравневі урочистості в Пекіні. Йому довелося навіть вибачатися за те, що під час цієї так званої культурної революції здійснювалися напади на іноземців та їх посольства. Тепер йому вже були потрібні союзники, і він їх активно шукав, і був готовий навіть вибачатися, що, мені здається, не зовсім у його стилі. Тим часом Радянський Союз теж не спав і діяв достатньо активно, намагаючись зібрати навколо себе якнайбільше союзних до Москви країн. 5 травня 69-го року Косигін вирушив до Індії, щоб обговорити з прем'єр-міністром Індірою Ганді можливість створення радянсько-індійської коаліції проти Китаю. Нагадую, що Індія та Китай що тоді, що зараз не в дуже добрих стосунках. Також з 14 по 19 травня дипломати СРСР відвідали КНДР, щоб спробувати вивести Кім Ір Сена з китайської орбіти. Але тут на Москву чекала поразка. Кім відмовився відокремитися від Китаю, і на знак підтримки Мао Північна Корея не відправила жодної делегації на Всесвітню конференцію комуністичних партій, що відбувалася в Москві в червні 69-го року. Тож у Москви з пошуком союзників, особливо в комуністичному таборі, Все йшло з перемінним успіхом. Але тут ще не треба забувати, що в світі існує і інший полюс. Поки в комуністичному полюсі йде якась гризня, західний полюс, лідером якого є США, не будеш просто так спостерігати. Вони теж починають діяти. 17 червня того ж року лідер більшості в Сенаті США Майк Менсфілд, який давно виступав за врегулювання американських відносин з Китаєм, після узгодження з Білим домом написав листа, в якому закликав керівництво КНР дозволити йому відвідати Китай і зустрітися з Мао, щоб обговорити заходи для розвитку китайсько-американських відносин. Лист був надісланий королю Камбоджі з проханням передати його Мао, бо контактів між двома країнами напряму не було. І 26 липня того року лист Менсфілда прибув до Пекіна. Китайська відповідь була різкою. Генеральний секретар Чжоу Еньлай виголосив промову, в якій звинуватив США у вторгненні до В'єтнаму та окупації Тайваню, який, на думку тодішнього прем'єра КНР, був частиною Китаю. 1 серпня того ж року президент США Ніксон вже відвідав Пакистан, тодішнього та й нинішнього теж близького союзника Китаю. Союзники вони, бо обидві країни мають проблеми з Індією. Ніксон попросив пакистанського генерала Ях'я Хана передати Мао повідомлення про те, що він хоче нормалізувати відносини з Китаєм, особливо через китайсько-радянську кризу. А 2 і 3 серпня Ніксон відвідав ще й Румунію, де зустрівся з Чаушеску і попросив його передати Мао те саме послання. Чаушеску погодився, бо, як ми вже обговорили, був прихильний до Пекіну більш ніж до Москви. І весь цей час, поки країни займалися пошуком контактів з новими союзниками та налагодженням контактів зі старими, ризики вибуху Великої війни між СРСР та КНР нікуди не зникали, незважаючи на те, що активні прямі зіткнення вже не відбувалися. На тлі цього ризику і будували нові зв'язки у світовій політиці. Переломною подією, яка розвіяла шанси на переростання конфлікту у повномасштабну війну, стала смерть Хо Ши Міна, тодішнього лідера В'єтнаму. На церемонії поховання були присутні Чжоу Еньлай та Косигін, хоча і в різний час. Джоу раніше вилетів з Ханоя, щоб уникнути навіть перебування в одній кімнаті з Косигіном. Така ситуація стурбувала північних в'єтнамців, бо два їх головних союзника у війні з Південним В'єтнамом, якому допомагали США, могли почати воювати один з одним, а отже і до Північного В'єтнаму їм буде все одно, і тоді американці у В'єтнамі швидко переможуть. Тому під час похорону через північних в'єтнамців відбувався обмін повідомленнями між Радянським Союзом і Китаєм. Після того, як Косигін відвідав похорон Хо Ши Міна, його літаку, який повертався до Москви, було відмовлено у дозволі на використання повітряного простору Китаю, і він був змушений приземлитися для дозаправлення в Калькуті. В Індії Косигін отримав через індійський уряд повідомлення про те, що китайці все ж таки готові обговорювати мир, що змусило його полетіти назад до Пекіну.
11 вересня Косигін зупинився в столиці Китаю для переговорів зі своїм китайським колегою Чжоу Еньлаєм. Символічно, що зустріч проходила лише в аеропорту, що демонструвало все ще холодні стосунки. Це якби зустріч пройшла при вході в хату, чайок попити ніхто дорогого гостя не запросив. Але успіх все ж таки деякий був. Обидві сторони все одно погодилися повернути відкликаних послів і розпочати переговори про кордон. Чому саме в цей час погодився СРСР? Ну, як ми з вами бачимо, Москва шукала контактів від самого початку, бо розуміла, що велика війна буде руйнівною, і доводити до цього нема потреби. А в дипломатичній грі СРСР поступово здавав позиції, і все більше і більше країн потрапляло в зону впливу саме Пекіну. Тому чим швидше закінчиться це відкрите протистояння, тим було б для Москви краще. Чому тоді Пекін і Мао погодилися все ж таки піти на контакт? Цей даманський конфлікт міг мати з самого початку на меті підрив іміджу Радянського Союзу як миролюбивої країни. Так, такий типу ще існував в якомусь об'ємі. І ось якби Радянський Союз вирішив відповісти масованою військовою операцією проти Китаю, то поляризація всередині соціалістичного табору була б ще більшою і ще більше прихильності отримав би Китай. Також це спрацювало б, якби СРСР продемонстрував би навпаки слабкість і не відповідав би ніяк на провокації Китаю. Також Мао таким чином ще й продемонстрував самому СРСР, що напад чи будь-яке втручання в внутрішні справи Китаю призведуть до великої війни, і жартувати з Мао не варто. Ще спланованим плюсом для Мао чи випадковістю стало те, що конфлікт на острові Даманський став сигналом США, що прийшов час налагоджувати контакти з Китаєм, як з новою великою силою і як з опонентом до СРСР, який був головним супротивником США. Бо тільки СРСР мав відповідний ядерний арсенал і армію, щоб тягатися зі Штатами. Отримати Китай, якщо не в якості союзника, то принаймні в якості третьої якоїсь сили, яка б не була прихильна до твого супротивника, було гарною ідеєю. Тому США вбачали в цьому свій шанс. Пізніше вони таємно відправили Генрі Кісінджера до Китаю на зустріч з Чжоу Еньлаєм у 71-му році під час так званої дипломатії пінг-понгу. І це вже проклало шлях президенту США Ніксону до Китаю і зустріч з Мао у 72-му році. Китайцям цей контакт з Америкою був потрібен теж, бо вони були зацікавлені у поверненні Тайваню. А ось щодо союзу зі Сполученими Штатами, то, схоже, вони не розглядали такого варіанту, щоб разом вдвох боротися проти Радянського Союзу. І ось виходить, що у цьому налагодженні стосунків між Китаєм та Америкою виграли всі, окрім вже ж СРСР. Таким чином, китайці остаточно підтвердили свій новий статус великого гравця. Острів Даманський теж, до речі, залишався Китаю, а китайсько-радянські відносини продовжували бути натягнутими після цього конфлікту і надалі, навіть після перемовин про кордон і все таке інше. Усередині Китаю у той же час почалася глибока мілітаризація суспільства. І у підсумку китайсько-радянське протистояння, яке досягло свого піку у 69-му році, створило умови для виходу Китаю з периферії та дозволило зайняти позиції серед передових держав. Репутація СРСР була зіпсована ще сильніше. Країни комуністичного табору почали віддалятися від Кремля.
Та все більше дивитися у бік Китаю. А СРСР лише заглибиться в тяжкий застой, не в змозі ні реформуватися, ні запропонувати світові щось нове. Обидві країни, СРСР та КНР, так і не налагодять комунікацію остаточно, аж до самого розпаду СРСР у 91-му році. Тоді вже Російська Федерація визнає спірні території китайськими і навіть не будуть більше сперечатися з тим, що саме СРСР почав цей конфлікт, будуть погоджуватися з версією китайців, бо васал у цьому протистоянні став королем, а король васалом.